Доброго дня, дітки! Сьогодні ми починаємо з вами шити одяг для нашої качечки Lalafanfan. Але <clears throat> я перепрошую трошки голос. Але перед тим, як шити одяг, нам потрібно зробити викрійки, а саме і зняти мірки. Я сьогодні пропоную, щоб ми з вами пошили капелюшок. Щоб пошити капелюшок, нам потрібно зняти мірку голови. Повний, повний розмір. Ось у мене сорок три. Ми пишемо сорок три. Щоб, щоб пошити капелюшок, нам потрібно зробити викрійку його. Отже, ми, вона складається з кола такого. І ще одне буде коло. Це будуть такі поля. Значить, оця довжина цього кола повинна дорівнювати сорок три. Але як нам так намалювати, як нам вгадати, щоб воно було сорок три? То ми повинні використати таку з вами формулу. два пі ер дорівнює довжина цього кола. Довжину ми знаємо сорок три. Але нам потрібно радіус, щоб ми взяли циркуль і намалювали. Тому ми два пі ер, пі у нас три чотирнадцять, це стале число. І ми множимо два на пі, це три чотирнадцять, множимо на r дорівнює сорок три. Тому r дорівнює сорок три, те, що в нас є, і ділимо на два пі, це шість двадцять вісім. І в нас виходить шість і вісім. У нас вже є радіус, ми беремо циркуль і малюємо коло з радіусом шість і вісім, шість сантиметрів і вісім міліметрів. Потім нам потрібно домалювати поля. Ми беремо з вами циркуль дванадцять. Ось. У мене листочок замаленький, я буду брати менше. Ось це коло я буду брати, наприклад, скільки в мене вийде, вісім хай. Наприклад. Це наприклад. Ну, ви берете дванадцять для нашої випадку. Ставимо і робимо з вами ще одне коло.
Ось, ставимо циркулем і малюємо дванадцять. Якщо циркуль вам недостатньо, берете сантиметрову стрічку і декілька точок отак повертаєте, ставите і з'єднуєте потім, і у вас буде от така фігура. Два кола. Ось. З цим вже одна деталь у нас є. Потім, щоб зробити другу деталь, ми з вами використаємо отаку викройку голови в нас є, так? Ми її обмалюємо на папері. Ми її візьмемо як за основу. Візьмемо за основу, будемо моделю, моделювати. Так, є в нас викрійка ця. І тепер нам потрібно зміряти, зміряти глибину. Ось, наприклад, в мене вже є ця деталь, ми вирізаємо оцю глибину шапочки нашої з полями. Цю деталь, що ось ми замалювали, я вже вирізала на картоні. От. Я одягаю отак і міряю, яка в мене буде глибина. Від отак і сюди двадцять два. І потім навхрест кладемо, получається двадцять два з половиною. Беремо двадцять два. Значить, що нам потрібно? Глибина нашої шапочки двадцять два. І ми відкладаємо половину, тому що ми брали через всю голову, а клиночок у нас, він йде від центра голови. Значить, беремо одинадцять. одинадцять. Від цього кутика відкладаємо одинадцять і підводимо рівну лінію. Все. Викрійки. Це в нас в масштабі, тут зменшено трошки, бо мало паперу. Ось, вирізаємо по цій лінії. Ось така викрійка. Зрозуміло, я думаю. Тут взагалі дуже просто. Дуже просто. Не забувайте поділити пополам. У нас було двадцять два, ми ділимо пополам, відкладаємо одинадцять. Так, переносимо на картон. Всі деталі викроють наші викрійки. І вирізаємо. Картон можна брати БУ із різних коробок. Ось я взяла таку. І ось отака деталь у мене вийшла. А зараз я хочу показати, які я підготувала тканину.
Шапочка наша буде двохстороння. От. Я вибрала на одну сторону отаке сіреньке в мене було. І тут рожеві такі зірочки, і вирішила на другу сторону взяти от таку рожеву тканинку. Ви вибираєте те, що у вас є. А ось жовтеньку я вибрала для вушок, тому що я буду робити отакі вушка на шапочці кругленькі, як у мишки. Отакі будуть вушка. От. То ми будемо, якщо ви маєте бажання, теж можете зробити. Це за бажанням все. Значить, що для оцієї деталі беремо оцей шматочок. У мене він був завузький, я його зшила. І отакий шматочок. І обмальовуємо два рази. Один раз на розовенький, другий на сірий. Обмальовуємо олівцем або обмилочком. Фломастерами ніхто не малює. Обмальовуємо. Мило буде трошки погано видно, беремо олівець. Обмальовуємо. І перед тим, як вирізати, ми ще малюємо припуски на шви отак, пів сантиметра. І по цих припусках ми будемо вирізати. Не забудьте, бо буде маленька шапочка. І ваші всі старання будуть марними. Малюєте припуск пів сантиметра. Це припуск на шов. Так само і тут. Малюємо припуск на шов. Пів сантиметра, отак. Приблизно ви собі потрошку вже не будете відміряти пів сантиметра, а отак на око пів сантиметра ви собі, щоб око звикало, тому що оцей розмір вам буде постійно потрібно. Малюємо і вирізаємо. Вирізаємо дві деталі наших полів. Це поля до шапочки. Потім у нас є цей клин. Клин так само, як на голові, ми вирізаємо чотири рази. Чотири рази прикладаємо. І тут також робимо припуски на шви. Робимо також припуски на шви. Таких деталей повинно бути в нас чотири. Ось чотири таких деталі. На сірому, ну у вас може бути там інший колір, і на розовому. Також беремо чотири рази. Вирізаємо і почнемо шити. Зараз я виріжу і з вами зустрінуся знову. Ось всі деталі я розкроїла. Нам потрібно тепер починати шити. Буду вам по порядку. Чотири деталі вушок. Зараз підправлю. Я думаю, що ви всі в мене художники, і ви намалюєте вушка. Такі кругленькі вушка. Які намалюєте, такі, такі будуть, правда? Так, домашнє завдання будемо робити. Дома обшиваєте вушка, отак. Тут з припусками в мене вже. Обшиваєте вушка. Тут не зашиваємо де рівно. Тут не зашиваємо. І тут не зашиваємо, а тут обшиваємо. Чотири вушка є. Далі. Дві деталі, бачите, у нас. Ми складаємо лице з лицем. Ось. Бачите? До вас буде вивертня сторона, а лицьовими складаємо всередину. І обшиваємо, обшиваємо по кругу отак. Отут у вас лінія є, яку ми малювали. От по цій лінії ми шиємо. Шиємо на швейній машинці або вручну назад голкою. Так, далі. Вушка в нас будуть з лицьової тільки сторони. Тоді виворотня сторона шапочки у нас буде розовенька. Ми всі чотири деталі. Ось я зараз вам покажу. Зшиваємо отут.
Тут ми зшиваємо всі чотири оцю лінію, зшиваємо оцю лінію, розкриваємо, прикладаємо слідуючу деталь лице з лицем, ось, і зшиваємо теж. Я зараз вам поки що, поки що приколю шпилечками, щоб швидше було. <clears throat> А ви швиденько зметаєте. Так. Отак, як ми голову з вами шили. Так само шапочку зшиваємо всі чотири клина. Клиночки, так. Обов'язково зрівнюємо зрізи, щоб рівненько тут було. Бачите? Ось ми вже таку маємо шапочку. Бачите? Оце ваше завдання — шити всі чотири клиночки. Так. Тут я вам сказала. Щодо сірої тканинки, ми зшиваємо тільки два і два. Чому? Тому що, як у нас будуть готові вуха, ми маємо ставити вушка сюди, а поки в нас вушка не обшиті, то ми зшиваємо тільки два клина і два. Ось два і два. Порівнюємо зрізи, зшиваємо. І на слідуючому занятті продовжимо. Ось, у нас буде два клиночки, ми їх розкладемо і вставимо сюди вушка. Ось, на слідуюче заняття. А поки вушка в нас не готові, то ми маємо отак зробити. Зрозуміли домашнє завдання. Щодо розрахунків, які ми робили по формулі, може комусь не зрозуміло, то ви звернетеся до мене в обговоренні там.
Ще раз вам повторю, що оце формула два пі ар, а сорок три – це те, що ми міряли навколо нашої голівки. Зрозуміло, так? А потім далі вираховуємо. Невідомо у нас R, пі у нас три чотирнадцять. І вираховуємо. Якщо комусь не зрозуміло, пишете мені свої, свої, я думаю, що в нас будуть схожі, може всі будуть сорок три, може буде сорок два. Дивлячись, як ви начинили свою іграшку, чи може слабенько, то може менша цифра буде. От, пишете свої дані мені в групу на Viber, і я вам розрахунок зроблю, допоможу зробити, тому що є діти ще, які не... Це, що, це програма шостого класу, а є дітки, які не знають, що це таке пі. Стале число три чотирнадцять, воно завжди має цифру три чотирнадцять. Так що, дітки, в кого, кому це буде складно, пишете мені, і я вам допоможу, все ми зробимо. А на сьогодні все. Домашнє завдання ви отримали, дома виконуєте і чекаєте наступного заняття. На сьогодні все, до побачення.